Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Volkswagen Passat 2014 року. Автівка приїхала зі Штатів рік тому. Це 2 літра дизель на автоматичній коробці передач. Сірий колір. По комплектації у нас шкіряний салон, електрорегулювання водійського сидіння, електрорегулювання дзеркал, склопідйомники у нас теж електро. І ось такі от незначні потертості. Мультируль, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, заводська така от мультимедіа. Задній ряд у нас ось в такому стані. На автомобілі також є люк. Встановлені 18 диски. Ось так виглядає у нас ззовні. Пробіг заявлений 197 тисяч кілометрів. Ціна на даний автомобіль буде 11 890 доларів. Придбати ви зможете за адресом: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Автомобіль доступний в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.